Привіт! Дмитро Ступка знову потрапив у скандал, а Костянтину Меладзе заборонили жити в Росії. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Актор Дмитро Ступка, який зараз живе у США, знову потрапив у скандал. Цього разу Дмитро розмістив фотку зі свого святкування дня народження і написав, що бажає швидшого закінчення війни і що сумує за українцями. Під цим дописом залишила коментар мама захисника Азовсталі Іллі Самойленка. Вона написала, далі цитую, «цинічненько, але не здивована». На що Дмитро відповів, що йому шкода жінку, їй потрібно до психіатра. І, звичайно, отримав порцію хейту від інших користувачів. За деякий час Дмитро видалив свій пост у Фейсбук, а от в Інстаграмі закрив усі коментарі. Відома снайперка Євгенія Емеральд видалила всі фото з чоловіком. А ще Євгенія перестала згадувати свого чоловіка Євгена Степанюка у себе в соцмережах. А в сторіс військова коротко написала, що колись розповість все, що сталося і що всьому свій час. Поки Євгенія більше не дає жодних коментарів, але користувачі припускають, що їхня історія кохання, на жаль, закінчилася. Тим часом сам Євген Степанюк не видаляв спільні фото з Євгенією, тому поки до кінця нічого не зрозуміло. А голлівудський актор Шон Пенн публічно вчергове з'явився зі своєю коханою українкою. Актор відвідав саміт перших леді та джентльменів у Києві. Компанію знаменитості склала його кохана, українська ведуча та акторка Ольга Коротяєва. шістдесятичотирирічний режисер разом зі своєю сорокатрирічною обраницею відвідав, власне, саміт перших леді та джентльменів, де він був запрошеним гостем. Ну і пара мило сиділа одне біля одного та трималися за руки. Ну а про їхні стосунки говорять ще з весни. Ну і зараз пара, бачите, поступово починає це підтверджувати. Українка Ірина Безсмертна перемогла на конкурсі краси «Місіс світу двадцять двадцять три». Ірині тридцять шість років, вона родом із Херсону, але чотири роки тому виїхала до США разом із чоловіком-американцем. У рідному Херсоні в Безсмертної залишився бізнес, однак під час окупації вона змушена була його припинити. Але Ірина потрапила у скандал. Користувачі мережі звернули увагу, що вона вийшла на сцену конкурсу разом із представницею країни-терориста Росії Анастасією Машкіною, яка посіла, до речі, друге місце. Перед оголошенням переможеці конкурсу дівчата взялися за руки. Ну а також Ірина фотографувалася з іншою росіянкою Анастасією Тізовою.
Ірина Безсмертна активно висвітлювала події війни, виходила на вулиці США з мітингами та прапором України, розповідала про Херсон і раділа його звільненню. Ну а бачите, якось так вийшла неоднозначна ситуація. І от цікава ваша думка, що скажете з цього приводу? Це Ірина просто не подумала, чи справді вона дружить е, з росіянкою? Чекаю ваші думки в коментарях. вісімдесятитрирічний Аль Пачіно розійшовся зі своєю двадцятидев'ятирічною дівчиною після того, як три місяці тому вона йому народила сина. І зараз, за даними закордонних ЗМІ, пара вирішує в суді питання опіки над сином Романом Пачіно. Колишня дівчина актора Нур Аль-Фалах хоче, щоб Пачіно повністю забезпечував її і сина, але при цьому вона не проти, щоб актор бачився з наслідником. Як заявляють закордонні ЗМІ, поки пара проходить досить спокійний судовий розгляд, що є само по собі незвичним для шоу-бізнесу. А зараз, друзі, цікава статистика щодо українських пісень. Деякі наші музексперти проаналізували сучасні хіт-паради на YouTube і кажуть, що більше ніж за півтора роки повномасштабної війни частка українських пісень у хіт-парадах зросла з десяти відсотків аж до шістдесяти п'яти. За даними, у двадцять першому році українці прослухали російськомовні пісні півтора мільярди разів, а вітчизняні всього сто дев'яносто чотири мільйони. У двадцять третьому році нарешті маємо зворотню тенденцію сто сорок вісім проти вісімсот дванадцяти мільйонів відповідно. І до слова, у рейтинг частенько стали потрапляти старі твори досвідчених артистів української естради. І тут, друзі, хочу у вас запитати, от ви дозволяєте собі слухати російськомовні пісні? Давайте так, чи можете ви послухати російськомовні пісні українських артистів і російських? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Актор Костянтин Войтенко вперше офіційно відреагував на звинувачення колишньої дружини у домашньому насильстві. Костянтин опублікував пост, в якому написав, що не збирався відповідати на все, що говорилось на нього останні три роки, але вважає, що зараз його намагаються публічно знищити і зруйнувати кар'єру. І тепер це буде вирішуватись лише у суді. А ще Костянтин написав, що всіляко засуджує будь-який прояв насильства і ніколи не вчиняв так відносно будь-кого. І мені отут цікаво, друзі, чи вдасться все ж парі і справді обмежитись лише судом? Чи це буде історія багатьох відомих пар, які без публічності цього вирішити не змогли? От як думаєте?
А Костянтина Меладзе позбавили В Н Ж у Параші. На це вказує виписка з єдиного державного реєстру юридичних осіб та індивідуальних підприємців. У ній зазначено, що Меладзе є громадянином України, а його статус індивідуального підприємця було ліквідовано дев'ятого серпня. Костянтин Меладзе, за непідтвердженою інформацією, продовжує жити в Італії у будинку, який купив задовго до початку повномасштабного вторгнення, але і публічно продовжує мовчати про війну в Україні. Далі неймовірна просто новина. В окупований Маріуполь приїхали китайські блогери і вчинили досить скандальну дію. Зокрема, одна з китайських оперних співачок Ван Фан заспівала на руїнах драмтеатру, де загинуло близько шестисот людей. А ця дівчина взяла і так цинічно заспівала російську пісню «Катюша».
歌声好像明日春光。
У нашому Ем Зе Ес уже відреагували на це. Співи на руїнах драмтеатру, де Росія вбила понад шістсот людей, моральна деградація, зазначили в Українському міністерстві закордонних справ. Ну, як бачимо, поки дехто з країн а, виключно і радикально підтримує Україну, дехто працює і вашим, і нашим. А у переможця шоу «Голос країни» Павла Табакова в родині сталося горе, пішла з життя його мама. І за кілька днів до цього жінка перебувала в реанімації, однак лікарям не вдалося врятувати їй життя. Тетяні Олександрівні було шістдесят дев'ять років. Ну а звання чмоня тижня цього разу летить російському телеведучому Дмитру Шепелєву. Думаю, ви його пам'ятаєте. Справа в тому, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Діма, який, за його словами, дуже-дуже сильно любив Україну, він взяв і записав, ем, звернення, де сказав, що йому соромно за свою країну, і вибачився перед, а, українцями за дії Параші. Пройшло півтора роки, і, судячи з усього, Дімон змінив свою думку. Або бабло закінчилось. Адже зараз почав працювати на одному з великих російських телеканалів, ем, і буде там вести шоу про тварин. І як ми розуміємо, так, неугодних там не люблять. Тому робимо висновки. Ось і все. Це є, до речі, до того, що деякі з нас досі дуже тішаться іноагентам і шукають хороших серед е, публічних росіян. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підпишіться на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.